За фактом хуліганства, втручання в роботу прокурора і заподіяння легких тілесних ушкоджень прокуратурою Дніпропетровської області розпочато кримінальні провадження. Як відомо, напередодні громадські активісти виламали двері установи, а потім виштовхали прокурора області зі службового кабінету. Люди вимагали відставки через начебто покривання ним низки кримінальних правопорушень у сфері боротьби з наркотиками і розкрадання бюджетних коштів. Сьогодні на прес-конференції Роман Федик відкинув усі звинувачення, заявивши, що будь-які спроби тиску на нього будуть переслідуватись законом.
Нагадаємо, напередодні громадські активісти, в числі яких були представники так званого люстраційного комітету, зламали двері в будівлю обласної прокуратури. Деякі радикально налаштовані люстратори у балаклавах хапали прокурора за руки і навіть закидали сміттям. Люди вимагали відставки прокурора області.
З приводу е, подальшої долі прокурора Федика. Викликати Федика сюди, до людей, хай він виходить. Федик, виходь!
Активістів Роман Федик назвав псевдодемократами, які на замовлення третьої сторони намагаються дискредитувати його. Щоправда, хто саме ініціював акцію, прокурор не уточнив. Каже, одразу, як біля будівлі з'явились мікроавтобуси з озброєними людьми, повідомив правоохоронців. Утім, вчора міліція саботувала звернення. Її діям прокуратура дасть оцінку.
Що сидять люди в камуфляжній сірій формі зі зброєю в руках. Тому було прийнято рішення негайно повідомити органи С Б У і міліції, забезпечити порядок, надати охорону. Міліція не приїхала. С Б У пояснило, що в них немає таких засобів для забезпечення порядку в таких е, випадках. А міліція нічого не пояснила.
Закиди, що він особисто, як прокурор, покриває факти наркоторгівлі і розкрадання бюджетних коштів керівництвом вагоноремонтного заводу, Роман Федик відкидає. Каже, органи прокуратури діють у межах чинного законодавства України і Європейської конвенції з прав людини.
Жодного доказу про те, що товар був не поставлений, а гроші були скинуті на якусь фіктивку і конвертовані, передані директору, немає. На тому етапі, що коли була підозра арешт, не було доказів. Якщо слідство прийде до висновку, що докази здобуті, будь ласка, знову повідомиться про підозру директору, і кримінальне провадження буде направлено до суду.
Зранку в будівлі обласної прокуратури посилені заходи безпеки. На в'їзді вже чергують наряди міліції і приватна охорона. Центральний вхід ремонтники забили дошками, а потім ще й зачинили металевою решіткою. А на першому і другому поверхах поклали пожежний рукав. Аварійні сходи з двору обмотали колючим дротом. Прокурор області не виключає, що люстратори знову спробують проникнути до державної установи. Та заяву про відставку писати не збирається. Євген Коптєв, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.